Привіт, друзі! А давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Корисне, шкідливе». Якщо я називаю корисну їжу, ви себе гладите по животику. Якщо шкідливу, то тупотите ніжками. Починаємо? Так, перше. Морква. Це корисна їжа або шкідлива? Правильно, корисна, погладили себе по животику. Далі чіпси. Шкідлива. Кока-кола. Я гадаю, ви правильно відповіли. Молоко, йогурт, сир, а цукерки? Чизбургер, картопля фрі, риба, яйця, яблуко. Молодці, діти! Я бачу, що ви всі правильні відповіді дали. І ви знаєте, яка корисна їжа, а яка шкідлива. Яблуко, ви сказали, що воно корисне, і погладили себе по животику, так? А чим же корисне яблуко? Яблуко складається з великої кількості вітамінів та корисних речовин. Є таке прислів'я: хто яблука вдень з'їдає, у того доктор не буває. Діти, сьогодні ми будемо робити ось таке об'ємне яблучко. Подивіться. Ось таке об'ємне яблучко. Давайте роздивимося, якої форми яблуко. Яблуко круглої форми, правильно, що у нього є хвостик ось такий. Яблука бувають якого кольору? Червоного, жовтого, зеленого, правильно. Я зробила ось таке червоне яблуко. В розрізі у нього білого кольору і у нас теж білого кольору ми бачимо. Що нам необхідно, щоб зробити ось таке корисне яблучко? Нам необхідно сьогодні ножиці, клей, простий олівець, чорний маркер, кольоровий папір, аркуш білого паперу. Починаємо з вами працювати. Що нам необхідно? По-перше, нам необхідний фон, на якому ми будемо вже викладати наше яблуко. Я, наприклад, взяла блакитного кольору, ви можете взяти іншого кольору. Далі Починаємо вирізати яблучко. Перед тим, як ми почнемо з вами працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте пальчики. Усі в родині справу мають. Я яблучко вирізаю, щось пере моя матуся, ріже овочі бабуся. Дідо зайнятий читанням, а татусь сьогодні вранці з вудкою на став сходив, рибки свіжої зловив. Ще раз. Усі в родині справу мають. Я яблучко вирізаю, щось пере моя матуся, ріже овочі бабуся, дідо зайнятий читанням. А татусь сьогодні вранці з вудкою на став сходив, рибки свіжої зловив. Молодці, усі зробили пальчикову гімнастику. Що ми далі з вами робимо? Аркуш червоного паперу. У мене, наприклад, буде червоне яблучко. Ви можете взяти жовтого кольору або зеленого кольору, яке забажаєте, щоб у вас було яблучко. Далі ми складаємо навпіл куточок до куточка і проводимо пальчиками посередині, по лінії згину. Далі, що ми з вами робимо? Розрізаємо по лінії згину ножицями. Згадайте правила користування ножицями. Далі ми складаємо кожний ось так куточок до куточка і цю частину теж саме куточок до куточка і посередині провели пальчиком по лінії згину, згорнули і вкласти одну частину в другу частину. І вийде у вас ось така книжечка на 4 сторінки. Усі бачите. Далі, що нам потрібно? Ось з цього нам потрібно вирізати яблучко. Намалюємо половинку яблучко. Так, щоб вам було видно, ми малюємо ось таку половиночку. Усім видно, щоб краще було видно, я тоді намалюю маркером. Щоб всі побачили. Ось така половинка яблучка, і ми її відрізаємо.
По лінії контура, по контуру відрізаємо. Так, ось у нас вийшли ось такі дві половинки. Викладаємо їх. Ось так. Ось у нас вийшли ось такі дві половиночки. Далі, що ми робимо? Нам потрібно білу серединку ось таку вирізати. Що ми робимо? Беремо аркуш білого паперу, складаємо його так навпіл, те ж саме робимо, відрізаємо. Далі також складаємо навпіл одну частинку, відрізаємо. І нам необхідна тільки ось одна частинка. Складаємо її навпіл, також само промалюємо яблучко. І по контуру вирізуємо. Що нам далі потрібно зробити? Приклеїмо тільки ось ці половиночки. Ось ці половиночки тільки приклеїмо. І середину тільки ось тут приклеїмо. Починаємо приклеювати одну частинку, змащуємо клеєм. Та приклеюємо серветочкою, допомагаємо. Далі другу частинку те ж саме змазуємо клеєм. І ось так поряд Допомагаємо серветкою. Так, ось у нас уже вийшло майже яблучко ось таке. Далі смазуємо клеєм, змащуємо клеєм посередині і ось так серединочку вставляємо. Вже майже вийшло у нас яблучко. Що ми далі? Виходить такий розгорнутий об'ємний фрукт на 4 елементи. Що нам далі потрібно зробити? Беремо смужку коричневого кольору, відрізаємо тоненьку смужечку. Це у нас буде хвостик, який ми приклеїмо. Далі беремо прямокутник зелений, ставимо ножиці на маленькій стороні і починаємо вирізувати. Куточок відрізали, відрізали куточок до середини іншої сторони. Далі перевертаємо і також само відрізаємо куточок. У нас вийшло ось таке листячко. Ми його складаємо навпіл і приклеїмо, щоб він був об'ємний, і приклеїмо тільки за кінчик. Далі, що нам ще необхідно зробити? Ми можемо намалювати насіннячко на одній стороні і на іншій, на другій стороні намалювали насіннячко. Починаємо приклеювати хвостик та листячко. Ось такий об'ємний фрукт, таке яблучко у нас вийшло. Що ми можемо ще зробити? Ми можемо зробити ще таку гусінь. Зі смужки паперу скласти її, з тоненької смужки паперу скласти ось таку гармошечку, і вийде ось така гусінь. А ще намалювати їй оченята. Ось таке яблучко вийшло. Спробуйте і ви зробіть. Пока-пока!